Щойно передали, що у нас трьохсотий цивільний, ми його їдемо забирати.
Дорогу кажи! Прямо, прямо.
Швидше, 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 швидше!
Прямуємо до наших хлопців на схід. Нашими селами, понівеченими, зруйнованими, але все одно живими. Ми все відбудуємо, обов'язково відбудуємо. Хлопці, ми до вас. Бахмут, чекайте.
Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю.
Ну ось вони, околиці Бахмуту. Страшно пиздець. Просто пиздець. Але хлопці посміхаються, блядь. І це добре. Вау!
Приїхали ми нарешті до хлопців для того, щоб надати ту допомогу. Тут ти розумієш, що це ну вкрай необхідно, тому що а, те, що роблять наші хлопці, це ну просто не передати словами. А, те, в яких, в яких умовах взагалі все це відбувається, кожен день ви чуєте. Продовжуємо підтримати наших захисників.
Хлопці, де ми зараз?
Місто Бахмут.
Ось так, місто Бахмут.
Місто фортеця.
Місто фортеця, яка тримається і буде триматись вічно. А до тих, хто каже про те, що Бахмут пав, ну ми запрошуємо сюди, хлопці зроблять ось такий смачний чай. Ми п'ємо чай. Маджахет, брате, на жаль, на жаль, не встигли ми приїхати до тебе і попити чаю, як ти казав, але ми тебе пам'ятаємо, ми тебе поважаємо, ми ніколи тебе не забудемо і герої не вмирають. Втримуємо Україну, відбудуємо і будемо найкращою країною у світі. Обіймаємо вас з міста фортеці, міста Бахмут. Слава Україні, хлопці!
Щойно передали, що у нас трьохсотий цивільний, ми його їдемо забирати.
Бегом, насколько бегом давай! Бегом, бегом! Где, где ранен? Не-не-не, ранение где? Садись. Давай, мама, бегом, блядь! Бегом, нахуй! Дорогу кажи! Прямо, прямо на ось, сейчас на... Налево. С вещами здесь.
Ми землю звільнимо від них і відбудуємо оселі. Щасливі, вільні і веселі. Будемо прикладом для всіх.
Тримаймось, браття, ми єдині, хоч доля випала важка, та воля наша не слабка у Богом даній Україні.
Народ, що виборов свободу, господар на своїй землі, і власний шлях того народу, герої, мова теж свої.